І всім доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає, пропонує свіже надходження. Це електричний автомобіль Kia Soul. Чим автомобіль цікавий? Першим ділом своїм дизайном, тобто це якби і легковий, і міні-кросовер. Підвищений кліренс автомобіля. Батарея стоїть тридцять три кіловати. Автомобіль випущений дві тисячі вісімнадцятого року із запасом ходу до двохсот кілометрів. Присутні спереді ми бачимо парктроніки, протитуманні фари, лед оптика, легкосплавні диски, Goodyear гума, вперед відсотків вісімдесят, зад відсотків дев'яносто. Безключовий доступ, кліренс, бачите, підвищений. Ззаді присутні парктроніки, камера заднього виду, притоновані вікна. І ось такий дизайн автомобіля. Відкриваємо задню кляпу. Ось таке місце для багажу. Місце для зарядки. Кляпа ніде не подерта. Показуємо дверні пройоми. Присутні електропідйомники передні та задні, ремені безпеки. Ззаді підголовнички такі стоять, світленький потолочок, безключовий доступ, шкіряний салон з боковою підтримочкою, підігрів сидінь, обдув сидінь, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон, мультикермо, сервокермо, центральний замок, аербек. Дуже хороша комплектація автомобілю. Відкриваємо дверцята, сідаємо, безключовий доступ, ключ знаходиться в кармані. Стоїть автомобіль на паркінгу, нажимаємо старт-стоп.
Фільми з е, роздягненими жінками ти
Завівся двигун, ви його не відчуваєте, ні лишніх посторонніх звуків.
Жінки, перша стрічка дві тисячі дев'ятнадцятого року, вона дуже популярна.
Включаєте драйв,
Там, а загалом історія розказує про дорослішання сестер.
включили драйв і поїхали.
Романтична, дуже цікава кіношка, тому прошу, якщо хочете, дивіться.
Лишніх звуків немає в автомобілі, ви просто їдете, слухаєте радіо чи музику, насолоджуєтесь. А саме основне, ви їдете дуже економно.
Небезпечний елемент.
Приїхали з вечора, поставили на зарядочку, зарядився автомобіль, сіли на роботу, розрахували свій, свою відстань і фактично безкоштовно ви проїхали ось на такому автомобілі.
Там також Абсолютно зірковий склад.
Підвищений кліренс, то ви можете їхати і по бездорожжю.
Крадійок.
Групова історія?
Групова історія, там вісім подруг, come on.
А саме основне — автоматична коробка передач. Їдете, насолоджуєтесь.
Вони викрадають найдорожче в світі кольє, до чого це приведе і чим закінчиться історія.
Приїхали,
Власне, на власні.
поставили старт-стоп, виключили. І ось такий автомобіль. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливо, ви хочете інший колір чи, скажімо, потужніший автомобіль. У нас постійно різноманітні автомобілі. Кому цікаво, телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят два сімсот два сімдесят чотири двадцять два, або пишіть на Viber нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'яносто вісім сімдесят три. У нас постійно різноманітні автомобілі. Будемо раді вам допомогти при покупці вашого автомобіля.